Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення. Приїхав до нас такий Volkswagen Passat дві тисячі двадцятого року з Німеччини, з Volkswagen, весь в рідній фарбі, в такому прекрасному чорному кольорі. Машинка до нас приїхала з оригінальною сервісною історією з пробігом сто двадцять вісім тисяч. Машинка обслуговувалась на дилері Volkswagen. Машинка у нас має такі класні передні матричні та задні максимальні фари. Машинка має камеру заднього огляду, автоматичний люк заднього відсіку, фаркоп, який виїжджає на кнопочку, закриття, затоновані задні, заднє скло. Машинка має такі класні диски, круту резину Continental, має два комплекти резини, зимову та літню, це все йде в комплекті. Машинка у нас в такому прекрасному кольорі, ще раз повторюсь, приїхала тільки сьогодні. З додаткових систем безпеки у нас іде мертві зони, такий класний салон. Так, ще раз повторюсь, з додаткових систем безпеки у нас є, зараз переведемо, щоб було простіше читати, адаптивний круїз-контроль, асистент екстреного гальмування, асистент руху, руху по смузі, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Машинка у нас має двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, автоматичне паркування, кнопку старт-стоп, має таке цифрове лед табло, пробіг у нас сто двадцять вісім тисяч, адаптивний круїз-контроль. Машинка в такому збереженому стані, як на мене, прям ідеальна, як нова. Тому звертайтесь, як завжди робимо хорошу ціну. Якщо ви в пошуках хорошої машини, ми як завжди вам в цьому допоможемо. Всім гарного дня!